Так, є, хлопці, це хтось прям гарний. Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас чергова рибалка. Сьогодні я, як завжди, виїхав зі своїм товаришем, з Данилом Лясовим. Сьогодні ми вирішили половити на дикій річці, це річка Самара. Тут можна впіймати що завгодно, і окунь тут може бути, і щучка, і судачок, а може і нічого, бо, як я вже сказав, це умови дикої річки, і тому тут будь-яка покльовка, вона дуже важлива, тому що саме в дикій річці ми отримуємо саме велике задоволення. Розпочнемо ми ловлю на класичний мікроджиг. Це будуть невеличкі приманки, невеличка вага. І по ходу риболовлі будемо розповідати, що у нас виходить, якщо щось вийде. Поїхали. Так, з самого початку розповім швиденько про ті снасті, які я використовую. Це буде дуже до вподоби початківцям. Сьогодні в мене вудка Фанатик Ларва, яка має тест до 6 грам і довжину 2,13. Так як ми сьогодні плануємо ловити рибу на ближній і середній дистанції, я взяв вудку полегше. І вага, яку ми сьогодні будемо використовувати, це вага від 2 до 5 грамів. Чому тут в цих місцях бровка знаходиться недалеко, от буквально там десь 5 метрів, десь 10 метрів від берега. І для цього не потрібен далекий закид. Невеличка котушка, самий тонкий шнур – це Фанатик Ультралайт, тонкий флюрокарбон 0,17. Ну а по приманкам трохи пізніше розповім, тому що розповідати про всі приманки це буде дуже довго, а якщо нам вдасться когось впіймати або утримати покльовку, то саме про ті приманки я і розповім.
А ось і перший хлопець. А ось і перший хлопець. Так, рибу я зараз покажу, а приманку не покажу. Ну, розповім. Так, давайте його швиденько відпустимо. Так, друзі, зараз розповім, на що я впіймав, але не покажу. На сьогодні ж, а ось і Даня тягне, і він також розкаже, але не покаже. Так, це в нас судачок. Це в нас судачок. Зараз ми його крупніше покажемо. На цій риболовлі ми вирішили продовжити експериментувати з нашою новою приманкою. Ті глядачі, які нас дивляться, знають, що зовсім скоро вийде наша новинка, яка буде, скоріш за все, мати назву «Павук». І от сьогодні саме в диких умовах ми вирішили ще раз її протестувати. Для мене дуже важливо, щоб нова приманка саме в диких умовах гарно працювала. Тому що якщо ми ловимо десь на штучній водоймі, на якісь платники, там картина буде не дуже об'єктивна. А от в таких місцях, куди приїжджають багато риболовів з Дніпра, де риба вже запресована, в таких умовах дуже важливо, щоб нова приманка спрацювала, тому що тут риба вже бачила все. І їй треба дати щось таке, чого вона не бачила, але те, що їй сподобається. От у мене, мабуть, на третьому або на четвертому закиді відбулася покльовка окуня, і відразу ж Данило впіймав невеличкого судака. Можу зараз розповісти про монтаж, який я використовую. Це дуже зручний, дуже простий монтаж зі смородиною. Дуже зручно його використовувати, тому що дуже швидко можна змінити вагу, дуже швидко можна змінити саму приманку. І працювати з таким вантажем по окуню дуже зручно, тому що ми можемо утримувати приманку в одному місці, невеликими підкиданнями провокувати рибу.
Якщо ви особливо початківець, я вам рекомендую звернути увагу на тип таких вантажів, як смородина, чупа-чупс. Саме з такими монтажами менше чіпляється ваша приманка і дуже гарно робити будь-яку анімацію. Ну, а зараз продовжимо тестування нашого павука, і я сподіваюся, що ми на нього ще впіймаємо. Що хочу сказати початківцям. Коли ви отримали покльовку риби, важливо запам'ятати дистанцію. І ось Даня, поки я розповідав, ще когось тягне. Так, це вже в нього окунець. І також на павука. Дуже важливо запам'ятати дистанцію, тому що якщо це окунь, як правило, він не один. І ви вже розумієте, де він, і там, скоріш за все, є хтось ще. І тому не потрібно використовувати час на далекі закидання. Все, що вам потрібно, ну, метра на 3 кинути далі, де відбулася покльовка, на 3, на 4. І якщо там ще є окунці, відразу думаю, що хтось ще клюне. Ну, от там, де Данило тільки що впіймав судачка, він відразу, поки я розповідав, там і піймав окуня. І що дуже мені приємно особисто, що це опять спрацював павук. На жаль, ми його зараз не будемо показувати, тому що ви всі знаєте, дуже часто те, що виробляється у фанатику, швидко хтось підробляє, і ми не хочемо, щоб до моменту презентації вже хтось там скопіював його і підробив. Ну, але в лютому, на початку весняного сезону, ми вам все покажемо. І ви будете мати можливість розпочати ах, ой, як дав, ух, розпочати весняний сезон з нової цікавої приманки. Помилка, яку роблять початківці, якщо в них є або забродний костюм, або високі сапоги, вони забігають в воду, далеко кидають, не треба. Риба частіше знаходиться от неподалеку. Так що ловля під ногами – це те, що треба освоювати в першу чергу.
А ось, як я казав, ах, зійшов. Зійшов, ну, відстань метрів 5 максимум. О! Оп! Ну, цей клюнув навіть менше метра від берега. І я так зразу думав, що я зачепився. І підійшов, щоб дістати приманочку. А такий красень відразу. Ох, який єршистий. Саме цікаве, що зачепилась приманка. І я підійшов, щоб її відчепити. І тільки вона відчіпляється, і тут відразу її хватає окунь. Я вам хочу сказати, що в моїй практиці таких моментів було дуже багато. Особливо це стосується щуки. Коли ми ловимо в траві, чіпляємо, прориваємо траву, і приманка, коли ми хочемо вирвати її з трави, на великій швидкості вилітає, і щука встигає її схватити. І саме оце різке підривання провокує хижу рибу дуже часто на покльовку. Тому, якщо у вас таке відбувається, ви можете пробувати повторювати цю проводку, такі дуже різкі підриви, і хижа риба дуже часто відгукується на таку проводку.
Так, є, хлопці, це хтось прям гарний. І така непогана була покльовочка. Це хтось дуже гарний. Ну, давай ми відпустимо тебе. Давай. Да, це непоганий окунець. І дуже-дуже жадібно ковтнув. Ми не бачимо навіть смородину. Так, ну іди, іди сюди. Ой. Гарний, дуже гарний. Такий на мікруху одне задоволення. Друзі, ну, що я вам хочу сказати. Бувають рибалки, коли окунь такого розміру вважається дуже малим. Але бувають рибалки, такі як сьогодні. Сьогодні клює непогано, але клює дуже дрібна риба. Так от, на такі рибалки, як сьогодні, це вже такий як велетень. Він гарно клюнув, дуже жадібно, дуже чітко. Боровся до останнього. Ми його показали, випустили. І хочу вам сказати, от скільки я не займаюся риболовлею, вже не знаю, скільки тисяч хижаків я впіймав, але це задоволення відчувається Кожен раз як перший раз. Так що, якщо у вас є можливість, вона, на жаль, зараз є далеко не у всіх, ну, але ті чоловіки, у кого така можливість є, я думаю, пару годин на річці дадуть вам можливість зарядитись тим позитивом, тому що краще природи, краще рибалки для чоловіка, мабуть, нічого немає. Ну, а ми продовжимо ловлю. Є ще один хлопець. І, ви знаєте, теж непоганий. Як для сьогоднішньої рибалки, непоганий. Так, це опять окунець. Оба! Це опять окунець. Ховаємо нашу приманку, яка у нас зі смородиною. Потрошку, потрошку, але собираємо наших хлопців. І ще раз хочу звернути вашу увагу, що саме пасивні приманки у парі з такими монтажами, як чупа-чуп, смородина, дуже непогано себе ведуть. Тому що такий монтаж, він дозволяє робити невеликі кроки, невеликі підкидання, і тим самим, коли риба не дуже активна, на невеликому п'ятні можна довше удержувати вашу приманку.
Так, ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Походили, половили. Все чудово, чудово, чудова погода, непоганий кльов. Ну і, в принципі, від цього гарний настрій. В кінці, як завжди, хотілося б подякувати нашим хлопцям, хлопцям, які захищають нашу батьківщину. Це справжні герої, якими пишається весь світ. Ми вам цим дякуємо. Ви найкращі. Ну, взагалі, я вам скажу, що українські чоловіки, вони і кращі риболови, і самі працьовиті у світі, і самі мужні воїни. Ще раз вам дякуємо. З вами, як завжди, був Юрій Петраш, і ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному випуску.